Великий Гетсбі. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Інтерес Тома і Дейзі до моєї особи зворушив мене. Тепер навіть їхнє багатство не здавалося мені таким нездоланним бар'єром між нами. Але, вертаючись додому, я все ж таки не міг позбутися якогось неприємного, гнітючого почуття. Мені здавалося, що Дейзі лишається єдине – схопити дитину на руки і утекти з того дому. Але вона, видно, зовсім не мала такого наміру. Що ж до Тома, то звістка, що в нього є пасія в Нью-Йорку, здивувала мене куди менше, ніж те, що якась книжка здатна вивести його з рівноваги. Щось змушувало його гризти окружку зачерствілих ідей. Видно, могутній тваринний егоїзм не живив більше його владну душу. Літо вже настало по-справжньому. Про це свідчили нові рекламні вогні на дахах придорожніх кафе і перед заправними станціями, де новенькі червоні бензоколонки стирчали в озерцях світла. Повернувшись до себе у Вест-Ег, я поставив машину під навіс і присів на подвір'ї на покинуту газонокосарку. Вітер ущух. Стояла яскрава, напоєна звуками ніч. Між дерев лопотіли крилами птахи. Нескінченними органними переливами гули жаби, які надимали, виповнювали життям могутні міхи землі. Темний силует кота плавно перескочив через освітлений місяцем травник. Я постежив за ним очима і раптом побачив, що я тут не сам. Кроків за 50 від мене, відокремившись від тіні сусіднього будинку, стояв якийсь чоловік. Встромивши руки в кишені, він дивився на срібний розсип зірок. Спокійна невимушеність його пози та й особлива впевненість, з якою його ноги приминали траву, підказали мені, що це містер Гетсбі власною персоною вийшов роздивитися, яка ділянка тутешнього неба належить йому особисто. Я вирішив окликнути його. Міс Бейкер згадувала про нього за обідом, і цього вистачило б, щоб зав'язати знайомство. Але ще не встигши розтулити рота, я раптом зрозумів, що зараз недоречно порушувати його самотність. Він якось дивно простяг руки до темної води. І хоч відстань між нами була чимала, я міг би заприсягтися, що він тремтить. Мимоволі я і собі подивився на море, але не побачив нічого, крім одинокого зеленого вогника, малесенького й дуже далекого. Певно, то був сигнальний ліхтар на краю чийогось причалу. Коли ж я озирнувся, Гетсбі вже зник, і я знову лишився сам у неспокійній темряві. Розділ другий.
Десь на півдорозі між Вест-Егом і Нью-Йорком шосе раптом підбігає до залізничного полотна і з чверть милі біжить попід ним, немов бажаючи здалека обминути велике похмуре пустирище. Це долина жужелиці. Примарні лани, де жужелиця сходить, мов збіжжя, утворюючи кучугури, пагорби, химерні сади, де жужелиця набуває обрисів будинків з коминами і димом, що клубочиться вгору. Де й навіть, якщо дуже пильно придивитися, можна побачити жужеличних чоловіків, які то виникають, то розчиняються в імлистому попільному тумані. Час від часу валка сірих вагонеток виповзає невидимими рейками, зупиняється із страхітливим брязкотом, і відразу ж попелясто сірі чоловічки роєм накидаються на них із важкими лопатами. І здіймають таку густу хмару, що крізь неї вже не видно, яким таємничим ділом вони зайняті. Але над тією сірою пусткою, над зловісними клубами куряви, що безнастанно повзуть по ній, ви незабаром розрізняєте очі доктора Т. Дж. Еклберга. Очі доктора Т. Дж. Еклберга блакитні і величезні. Діаметр самої тільки райдужної оболонки дорівнює цілому ярдові. Вони дивляться на вас не з обличчя, а просто крізь величезні окуляри в жовтій оправі, що сидять на неіснуючому носі. Певно, якийсь веселун-окуліст із Квінса встановив тут цю рекламу, сподіваючись збільшити приплив пацієнтів, а потім сам назавжди склепив повіки або переїхав кудись, забувши прихопити з собою цей щит. Хоч би як там було, очі його трохи зблякли від сонця й дощу і досі задумливо споглядають похмуре звалище. З одного боку долина Жужелиця впирається в брудну, смердючу річку. І коли міст на ній розводять, щоб пропустити баржі, пасажирам затриманого поїзда доводиться іноді цілих півгодини видивлятися на безрадісний краєвид. Поїзд робить там зупинку завжди, принаймні на хвилину. І саме завдяки цьому я познайомився із коханкою Тома Б'юкенена. Про те, що він має коханку, твердили усі, хто його знав. І обурювалися тим, що він дозволяє собі з'являтися з нею у фешенебельних ресторанах і, залишивши її саму за столиком, походжає по залу і заводить розмови з кожним знайомим. Хоч мені цікаво було подивитись на неї, знайомитися з нею я не хотів, а проте познайомитися довелось. Якось надвечір ми з Томом разом їхали поїздом до Нью-Йорка. А коли поїзд зупинився над кучугурами жужелиці, Том раптом зірвався на ноги і, схопивши мене під лікоть, буквально витяг з вагона. «Давай зійдемо тут», – наполягав він. «Я хочу познайомити тебе з моєю дівчиною». Певно, він добряче випив за обідом і тепер хотів гульнути разом зі мною. Навіть якщо доведеться присилувати мене до цього. Йому навіть не спадало на думку, що я можу мати інші плани на неділю.
Слідом за ним я переліз через низьку побілену огорожу залізничного полотна, і під пильним поглядом доктора Еклберга ми пройшли якусь сотню ярдів у зворотньому напрямку. Єдиними ознаками людської присутності перед нами були три суміжних будиночки з жовтої цегли, що стояли на краю звалища. Така собі головна вулиця пустиря, що нікуди не вела і ні з чим не з'єднувалася. Один з тих будиночків, призначений під крамницю, стояв порожній. У другому, до якого вела жужелична стежка, містився нічний ресторанчик, а в третьому був гараж під вивіскою «Авторемонт. Джордж Б. Вільсон. Купівля і продаж автомобілів». Туди ми і ввійшли. Всередині було вбого і голо, лише один автомобіль, запилюжений, поламаний форд. Зацьковано тулився до стіни в темному кутку. Мені раптом спало на думку, що цей порожній гараж тільки ширма, а над ним ховаються таємничі, розкішні апартаменти. Але в цю мить на дверях конторки з'явився, витираючи руки ганчіркою, сам хазяїн. Це був млявий блондин з обличчям безвольним, але загалом досить приємним. Коли він побачив нас, у його вологих блакитних очах засвітився блідий вогник надії. «Вітаю, Вільсоне, друзяко», – сказав Том, весело ляснувши його по плечу. «Як справи?» «Гріх нарікати», – відповів Вільсон не дуже впевненим тоном. «Коли ж ви нарешті продасте мені ту машину?» «Десь на тому тижні. Мій механік лагодить її». «Я бачу, він не дуже квапиться». «А я цього не бачу», – відрубив Том. «Якщо вас щось не влаштовує, я зрештою можу продати її комусь іншому». «Та ні, що ви», – скоромовкою проказав Вільсон. «Це я так». Голос його урвався. Том нетерпляче роззирався довкола. Та ось на сходах почулися кроки, і за мить досить дебела жіноча постать затулила світло в дверях конторки. Жінка була років 35, вже досить тілиста, але рухалася вона так, що повнота ця, як ото буває, тільки додавала їй звабності. В обличчі, відтіненому синьою в горошок крепдешиновою сукнею, не було жодної правильної риси, жодного натяку на вроду. Але вся та істота її випромінювала дивовижну жвавість, неначе в кожній клітинці її тіла невгасимо жеврів вогонь. Вона повільно всміхнулася і, пройшовши повз чоловіка, пройшовши майже крізь нього, наче це була не людина, а тінь, підійшла до Тома і потисла йому руку, дивлячись просто в очі. Потім облизнула губи і, не повертаючи голови, сказала чоловікові низьким, хрипким голосом: «Ти б хоч догадався стільці принести, щоб людям було де сісти». «Зараз, зараз!» Вільсон подався до своєї конторки і відразу ж зник з очей, злившися із сірим цементними стінами.
Його темний костюм і русяве волосся вкривав наліт сірої куряви, як і все довкола, за винятком жінки, яка підійшла тепер майже впритул до Тома. «Давай зустрінемося сьогодні», – вимогливо сказав Том. «Їдьмо наступним поїздом». «Гаразд. Я чекатиму внизу, на пероні, біля газетного кіоска». Вона кивнула і відійшла, якраз у ту мить, коли Джордж Вільсон вийшов із двома стільцями зі своєї конторки. Ми почекали її на шосе, відійшовши так, щоб нас не було видно. До свята 4 липня лишалося кілька днів. І весь сірий, кощавий хлопчик-італієць укладав рядочком петарди вздовж залізничної колії. «Жахливий закуток, правда?» – сказав він, обмінявшись похмурим поглядом з доктором Еклбергом. «Гірше не буває. Для неї їздити до Нью-Йорка – справжнє свято. А чоловік її як на це дивиться? Вільсон? Він гадає, що вона їздить у Нью-Йорк до сестри. Цей дурень не знає, на якому світі живе.